Перше питання на порядку денному – що потрібно врахувати при плануванні консультації пацієнтки з інвалідністю? Передусім, три базові речі – час, умови та навички. Для консультації людини з інвалідністю необхідно виділити більше часу, аніж зазвичай. Як вам, так і пацієнтці може бути потрібно більше часу для налагодження спілкування, або ж сам огляд може тривати довше з урахуванням того, які порушення здоров'я має людина. Тепер про умови. Варто подбати про доступне приміщення та необхідне обладнання. Наприклад, існують спеціальні гінекологічні крісла або кушетки. Кабінет має бути просторим і таким, аби людина з різними потребами мала змогу максимально незалежно в ньому пересуватися. Останнє, але не менш важливе – навички. Переконайтеся, що ви та інший персонал, який надаватиме послуги, знаєте та вмієте коректно запитати про потреби пацієнтки та надати їй допомогу. Щоб оцінити, як інвалідність жінки або дівчини може вплинути на вашу здатність надати їй медичну допомогу, скористайтеся нашим переліком запитань. Відповівши на них, ви зрозумієте, чи потрібно щось змінювати в вашому підході до консультації. Далі поговоримо про особливості консультування пацієнток залежно від виду інвалідності. Коли ви спілкуєтеся з людиною, яка користується кріслом колісним, намагайтеся бути на рівні її очей. Для цього візьміть стілець і сядьте поруч. Або ж відійдіть трохи назад, не нахиляйтеся і не спирайтеся на крісло колісне. Це правило стосується й інших допоміжних засобів людини – милиць, ходунків чи тростини. Не штовхайте та не пересувайте крісло колісне, не хапайте людину за руку, щоб надати допомогу, не спитавши. Якщо в вашому закладі є безбар'єрний гінекологічний кабінет, проводьте прийом пацієнтки там. Спеціальне гінекологічне крісло спроєктоване таким чином, щоб людина з порушенням опорно-рухового апарату могла ним скористатися самостійно. Додатково в вашому закладі можуть бути спеціальні опори поручні або інше обладнання. Звільніть простір від зайвих речей, які можуть завадити людині пройти до кабінету або вільно в ньому пересуватися. Приберіть стільці, рюкзаки або коробки з підлоги. Не нав'язуйте допомогу лише тому, що ви вирішили, що ця допомога людині потрібна. Натомість питайте і дослухайтеся до слів пацієнтки. Якщо людина зрозуміє, що сама не справляється, вона точно звернеться до вас. Інколи для довіри достатньо кількох простих дій. Давайте поговоримо про те, як консультувати людину з порушенням зору. Перше, що потрібно зробити, це представити себе і присутніх поруч людей. Опишіть, хто де стоїть. Старайтеся не бігати кабінетом, щоб не створювати незручності пацієнтці, адже вона орієнтується на ваш голос. Якщо в діалозі беруть участь кілька людей, легко торкніться руки людини під час розмови.
Поверніться обличчям до пацієнтки та говоріть безпосередньо з нею. Варто запитати пацієнтку, чи вона потребує вашого супроводу. Ніколи не хапайте людину з порушенням зору за руку без її відома та згоди. Дозвольте їй взяти вашу руку та лікоть і йти поруч. Замість «я вас відведу», краще говорити «я сходжу з вами». Спитайте у пацієнтки, чи потрібно її попереджати про сходи, двері та інші перешкоди. Якщо потрібно пройти крізь двері, людина з порушенням зору має знаходитися від супроводжуючого з цієї сторони, де відчиняються двері, зліва чи справа. До сходів необхідно підходити під прямим кутом, так, щоб людина мала змогу скористатися поручнями. Не саджайте людину на стілець самотужки, але допоможіть їй знайти рукою спинку стільця. Коли ви дісталися необхідного місця, повідомте людині, де вона знаходиться, та опишіть коротко приміщення. Приміром, за 3 кроки від вас стіл, або кушетка знаходиться праворуч, ширма прикриває її. В розмові з людиною з порушенням зору уникайте вказівки на колір. Також не варто вживати фрази на кшталт «помацайте». Краще скажіть «подивіться», оскільки очима незрячих є тростина, поводир або руки. Якщо людина з порушенням зору має собаку-поводиря, ви не маєте торкатися до неї, пестити, годувати, відвертати увагу собаки, адже собака працює. Так само варто розуміти, що собака-поводир має право проходити з людиною будь-куди, навіть до вас в кабінет. Описуйте ваші дії до їх виконання. Маніпуляції, які ви маєте проводити, не повинні стати несподіванкою для пацієнтки. Це може розцінюватися як порушення особистого простору. Якщо людина з порушенням зору має підписати якийсь документ, спершу прочитайте його їй повністю. Інвалідність не звільняє людину від юридичної відповідальності, обумовленої документом. Дотримуйтесь приватності. Узгодьте формат комунікації. Комусь зручніше користуватися телефонним зв'язком, а хтось віддає перевагу текстовим повідомленням. За наявності використовуйте також тактильні моделі та інформацію шрифтом Брайля. При взаємодії з людиною з порушенням слуху необхідно враховувати наступні особливості. Приверніть увагу людини з порушенням слуху, перш ніж почати говорити. Можна махнути їй рукою або злегка торкнутися до руки або ноги. Коли розмовляєте з людиною з порушенням слуху, дивіться їй прямо в вічі і говоріть чітко. Важливо спочатку дізнатися в людини, якому способу спілкування вона віддає перевагу. Деякі люди з порушенням слуху читають по губах. Намагайтеся стояти або сидіти так, щоб вас та ваш рот було добре видно. Медичні маски дуже спотворюють звук і заважають зрозуміти сказане вами. Тому розгляньте варіант тимчасово зняти маску або одягнути спеціальну маску з прозорими віконечками в районі губ, яка дозволяє бачити, як ви говорите. Говоріть чітко, своїм звичайним голосом та зі своєю звичайною швидкістю.
Крім випадків, коли людина просить вас говорити голосніше чи повільніше, звісно. Якщо людина вас перепитує, повторіть сказане так само або перефразуйте. Якщо вам складно налагодити комунікацію, запропонуйте полистуватись. Не бійтеся перепитати або ще раз повторити, якщо ви не можете порозумітися. Ані вам, ані пацієнтці не варто вдавати, що ви зрозуміли одне одного. Звертайтеся до людини, а не до супроводжуючого або перекладача жестової мови. Якщо ви спілкуєтесь через третю особу, не забувайте робити паузи. Так він чи вона зможуть повністю і точно перекласти пацієнтці все сказане вами. Наголосіть супроводжуючій людині або перекладачу на приватності. Використовуйте наочність для пояснення стану пацієнтці, необхідних процедур або маніпуляцій. Те саме стосується призначення лікування або засобів контрацепції. Якщо у вас є схематичні ілюстрації чи моделі органів, скористайтеся ними. Завжди ставтеся до пацієнтки з повагою. Не варто різко перемикатися на розмову з іншими людьми або ігнорувати присутність пацієнтки поруч. Під час консультування людей з інтелектуальними порушеннями необхідно врахувати деякі інші фактори, в тому числі і ступінь інтелектуального порушення. Про це ми поговоримо в окремому модулі нашого курсу. Здається, ніби рекомендацій дуже багато, хоча насправді всі вони зводяться до кількох базових. Ставтеся з повагою до вашої пацієнтки незалежно від її основного діагнозу. Говоріть до неї і з нею передусім. Домовтеся про той формат комунікації, який буде підходити вам обом, через перекладача, письмово, усно. Подбайте про доступний простір в вашому кабінеті та медичному закладі, якщо це можливо, і будьте готові допомогти пацієнтці, якщо вона про це просить. Дотримання базових правил спілкування з людьми з інвалідністю має позитивний вплив на рівень довіри до вас як до лікаря, на прихильність до лікування, на бажання пацієнтки знову повернутися до вас на профілактичний огляд або огляд за скаргами. Дотримання рекомендацій щодо особливостей консультування людей з інвалідністю позитивно впливає на здоров'я пацієнтки та навичку дбати про нього загалом. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Зустрінемось в наступних відео.